Птичка полетела к вам.
Короче, блин, стопудово гражданский борт.
Ополченцы утверждают, что «Боинг» сбили украинские силы противовоздушной обороны.
Стрічка про те, що досі болить. В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Залізні метелики». Це розповідь про те, як у 2014 році над українським Донбасом російські військові збили цивільний літак рейсу MH17.
Але зараз є готовність міжнародної спільноти,
На борту перебували 298 людей.
наприклад, компанія Shell, да, яка там партнером, тому що Україна не завжди була сильною.
Усі вони загинули.
В «Залізних метеликах» багато використано різних матеріалів. Це наш власний документальний матеріал, матеріал об'єднаної слідчої групи, яка працювала над фільмом, матеріал судового процесу. Ми працювали з OSINT-матеріалом, це матеріали з відкритих джерел, сателітні іміджі, ті матеріали, які були у відкритому доступі, які стосувалися кримінальних проваджень. Також у фільмі є елементи фізичного театру та анімації. Це ніби не дуже просто пояснити словами, тому краще справді піти і подивитися кіно, але як каже світова преса, як реагує публіка в усьому світі, що ця якби трохи розмивка жанрових кордонів між документальним кіном, ігровим і анімацією справді дозволила нам працювати в зручному для нас жанрі і, головне, розповісти світу історію про збиття росіянами пасажирського літака.
Чимало уваги творці фільму присвятили темі російської пропаганди.
Америки, що це ЦРУ, але це не спрацює, це якісь свідчення псевдопідлітків.
Продюсер стрічки Андрій Котляр каже, «Залізні метелики» – це ще один шанс розвіяти фейки, які поширюють окупанти.
Кінематограф теж розвивається. Я мав спочатку, це статок 15-го, 18-го, тут дуже багато всього, що Росія робить. Я з тих людей, які хочуть, щоб з суспільством говорили як з дорослими людьми, і ми маємо розуміти, що наш ворог надзвичайно сильний. І сприймати свого ворога не потрібно недооцінювати. Це ми думаємо, що російська пропаганда – це там якісь навіжені Соловйов і Скабєєва чи хтось там ще. Насправді це не зовсім так. Тобто це зовсім не так. Росіяни серйозно просунулися в пропаганді за кордоном за останні 10 років, інвестувавши в це колосальний, колосальний бюджет сотні мільйонів доларів. І ми, коли приїхали перший раз і побачили в 2019 році, як працює російська пропаганда, то я мушу сказати, що це хороший воєнізований підрозділ, добре вивчений, вишколений, і люди знають, що вони роблять.
Та попри це, впевнений голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, українці та й увесь світ мають залишатись свідомими.
Театру «Крав на щастя». Це і відповідно говорили про те, які проекти можуть бути в часі відсувалися. Звісно, має бути.
І кіно – це один з кращих елементів дипломатії та інформаційної політики.
Ми говорили, до речі, з Ростиславом Держаком.
Війна
Триває зі зброєю в руках, але війна ще триває і за душі, і за свідомість, і не тільки в нашій країні, а по цілому світу. І нам здається, що так, весь світ нас підтримує. Насправді, ну, якщо копнутись, не так все воно однозначно. І тому випуск саме цього фільму, який розвінчує багато міфів, які про цю трагедію, коли був збитий Боїнг. Цей фільм, він однозначно сьогодні повинен бути як в містах, так і по всьому світу, для того, щоб розвінчати міфи російської пропаганди, які, на жаль, і сьогодні ще існують у багатьох країнах.
Над фільмом «Залізні метелики» працювали творці з України та Німеччини.
Партнери дуже допомогли в тому, щоб фільм вийшов таким, яким він вийшов в кінцевому результаті, щоб він був зрозумілий і іноземному глядачеві. І вони дуже, власне, нас підтримали, коли ми домонтовували цей фільм під час блекаутів і того всього, що відбувалося в 22-му році в Україні.
Прокат фільму «Залізні метелики» обмежений. Його покажуть у 14 містах України. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».